Людина-павук. Абсолютно новий день. Саме таку назву отримав четвертий фільм про людину-павука у кіновсесвіті MARVEL з Томом Холландом у головній ролі. Але окрім цього, навколо фільму є й інші новини, про які варто поговорити. Отож, всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про всі головні новини щодо фільму «Людина-павук. Абсолютно новий день». А тепер поїхали! Новини про четверту частину Spider-man – це добрий знак для всіх, хто з нетерпінням чекає на майбутнє героя Тома Холланда у кіновсесвіті MARVEL. Найбільшим фільмом четвертої фази, безперечно, став «Людина-павук. Додому шляху немає», який завершив свій прокат як третій найкасовіший фільм у всьому кіновсесвіті MARVEL. Це, очевидно, призвело до розмов про майбутнє і можливість ще одного фільму про павучка у цьому всесвіті. Адже хто ж припинить експлуатувати персонажа, якщо фільми про нього приносять гроші? Дехто вважав, що немає шляху додому, поставив крапку в історії павука у виконанні Холланда, але фінал стрічки залишив обнадійливий простір для майбутніх сюжетів. No Way Home був справжнім видовищем, вибуховим, захопливим і сповненим фан-сервісу, який зазвичай вдається лише найкращим екранізаціям коміксів. Те, що фільм досяг такого успіху, вражаюче, але тепер увага прикута до того, що Sony та MARVEL зможуть зробити далі з цим персонажем у рамках кіновсесвіту. Навесні четвертий фільм про людину-павука з Томом Холландом нарешті отримав назву. Під час CinemaCon 2025 компанія Sony оголосила, що офіційною назвою стане Spider-Man Brand New Day, відкинувши слово «Home» у заголовку та відкриваючи для Пітера Паркера у виконанні Холланда абсолютно нову пригоду в умовах його зміненого статусу. Фанати коміксів MARVEL можуть упізнати цю назву, адже Brand New Day напряму пов'язана з однією з найсуперечливіших історій про людину-павука. Назва фільму Spider-Man Brand New Day виглядає як пряме відсилання до сюжетів One More Day і Brand New Day, де у One More Day Пітер Паркер укладає угоду з Мефісто, щоб урятувати тітку Мей, відмовившись від свого шлюбу з Мері Джейн. Це фактично стерло в пам'яті обох той факт, що вони коли-небудь були одружені, та змінило ключові події у всесвіті MARVEL, що обурило багатьох фанатів. Brand New Day став наступною сюжетною лінією після One More Day і приніс своєрідне перезавантаження персонажа та його історії. Хоча «Абсолютно новий день» має складну та багату історію в коміксах, така назва чудово підходить для четвертого фільму.
Особливо з огляду на те, що «Немає шляху додому» залишив Пітера Паркера з абсолютно новим стартом, позбавленим усього з його попереднього життя після закляття доктора Стренджа, яке стерло його з пам'яті всіх інших. Варто нагадати, що права на персонажа Людину-павука належать компанії Sony Pictures, а не Marvel Studios, тож вони разом працюють над цими фільмами, на відміну від, наприклад, «Громовержців» чи «Фантастичної четвірки», які виходять у Marvel цього року. Там вони самі. А всі проекти, де з'являється Пітер Паркер, потребують узгодження з Sony Pictures. До речі, радимо вам подивитися наш огляд на фільм «ГРОМОВЕРЖЦІ», а також відео з розбором останнього ТРЕЙЛЕРА «Фантастичної четвірки». Посилання будуть в описі під цим відео. Більше новин про Людину-павука «Абсолютно новий день» надійшло від Емі Паскаль, продюсерки із Sony Pictures, яка в інтерв'ю поділилася новими деталями про майбутні проекти про Людину-павука. Це не останній фільм, який ми створимо разом із Marvel. Це не останній фільм про Людину-павука. Ми вже готуємось до створення наступного фільму з Томом Холландом і Marvel. Ми сприймаємо це як нову трилогію і зараз переходимо до наступних трьох фільмів. Це ще не кінець нашої співпраці з кіновсесвітом. Крім того, ще до офіційного підтвердження від Кевіна Файгі, Том Ротман із Sony Pictures підтвердив, що щонайменше ще одна співпраця з кіновсесвітом запланована. Ми позичаємо когось, потім вони позичають когось. От чому Бенедикт Камамберч у нашому фільмі. Тож у нас є ще одна взаємна позика, яку ми зобов'язалися реалізувати. Режисером «Людини-павука. Абсолютно новий день» стане Дестін Деніел Кретон, відомий за роботою над «Шан-Чі і легенда десяти кілець». До роботи над четвертим фільмом повертаються також сценаристи Кріс Маккена та Ерік Сомерс, які писали попередні фільми про Людину-павука у кіновсесвіті Marvel. З огляду на теплий прийом Шан-Чі і стабільний успіх історії про Людину-павука, ця інформація малює багатообіцяючу картину для майбутнього фільму. Вихід абсолютно нового дня заплановано на 31 липня 2026 року, і Том Холланд поділився оновленнями щодо того, коли розпочнуться зйомки. У жовтні 24-го під час свого візиту на Late Night Show Джиммі Феллона актор підтвердив, що зйомки фільму відбудуться влітку 25-го року. Останні повідомлення також це підтверджують. Зараз Холланд зайнятий на зйомках «Одіссея» від Крістофера Нолана, який також вийде влітку 26-го. Такі терміни зйомок виглядають як доволі стислі, враховуючи, наскільки важливим є цей фільм як для Sony, так і для Marvel Studios. Якщо з'ясувати, що Spider-Man Brand New Day потребує більше часу на завершення, вихід наприкінці 26-го міг би стати гарною альтернативою, так само як це було із Spider-Man No Way Home. Але будемо сподіватися, що зайвих перенесень не буде. Щодо кастингу і підтверджених акторів, то варто сказати, що «Людина-павук не має шляху додому» завершився тим, що пам'ять усіх людей про Пітера Паркера було стерто, і він залишився повністю сам, аби надалі самотужки нести відповідальність. Через це достеменно невідомо, хто саме повернеться у абсолютно новий день разом із Томом Холландом, який знову виконає головну роль у своєму четвертому сольному фільмі та сьомій появі в рамках кіновсесвіту Загалом. Єдиним підтвердженим акторським поповненням, окрім самого Холланда, наразі є Сейді Сінк, яка раніше грала в серіалі «Дивні дива» від Netflix. Існує припущення, що вона може грати Гвен Стейсі, або ж Джин Грей, або ж Мері Джейн Вотсон, або дочка spider-man Тобі Магуайра, або ще мільйон варіантів. Однак наразі підтвердженої інформації щодо її ролі немає. Цікаво, що в одному інтерв'ю минулого тижня акторку запитали, чи готова вона чимось поділитися і прокоментувати чутки про її роль. Втім, Седі Сінк тримає все у секреті, але вона сказала: "Ні, я теж бачу багато чуток, їх дуже цікаво читати, я обожнюю всесвіт MARVEL, я маю на увазі, це неймовірні чутки, але поки що нічого не можу сказати". Також нещодавно з'явилося повідомлення, що MARVEL шукає актора чоловіка від 30 до 50 років на роль у фільмі. І у зв'язку з цим існують припущення про те, що він має зіграти Негатива, тобто головного антагоніста у фільмі, і персонажа, який ще не з'являвся в будь-яких фільмах про Людину-павука. Його популярність злетіла після появи у грі «Людина-павук» від Insomniac, де він був одним із головних антагоністів. Відтоді містер Негатив продовжує з'являтися у коміксах про Людину-павука, і його здібності, пов'язані з негативною енергією, виглядають візуально цікаво та ідеально підходять для екранізації. Його історію в кіновсесвіті можна переписати так, щоб зробити її більш вагомою. Це дало б змогу урізноманітнити галерею ворогів Пітера Паркера та додати свіжу динаміку до наступного фільму. Про сюжет четвертої частини Людини-павука наразі відомо небагато, однак фінал «Немає шляху додому» залишив чимало натяків, і з огляду на приголомшливий комерційний успіх стрічки цілком логічно очікувати, що кіновсесвіт розвиватиме закладені там сюжетні лінії. Продюсерка Емі Паскаль у подкасті Behind the Lens від Deadline розповіла трохи про те, чого можна чекати від нової стрічки. Вона зазначила: "Нам потрібно мати справу з тим, що він вирішив відмовитися від життя Пітера Паркера і зосередитися на тому, щоб бути людиною-павуком, бо бути Пітером Паркером стало надто складно. Ось про що буде цей фільм. Отже, схоже, що фільм більше зосередиться на людині-павуку як супергерої, ніж на Пітері Паркері як людині. Проте деталі сюжету залишаються неясними. Існують чутки як про масштабну пригоду, так і про менш епічну вуличну історію, зосереджену на самому Нью-Йорку. Зважаючи на те, що події абсолютно нового дня відбуватимуться якраз перед фільмами «Месники. Судний день» та «Месники. Секретні війни», MARVEL отримує можливість переосмислити історію, яку Сем Реймі намагався розповісти у своїй третій частині про Людину-павука. Це відкриває безліч варіантів для адаптації елементів із коміксів, зокрема сюжету про чорний костюм і симбіота, який був частиною оригінального коміксу «Таємні війни». Проте Веном – це не єдиний потенційний антагоніст фільму. Існує також варіант із Кінгпіном, сюжетна лінія якого у «Шибайголова, народжений заново» передбачає, що він став мером Нью-Йорка і почав полювання на вартових правопорядку. Це може призвести до конфлікту з Людиною-павуком, який є одним із головних захисників міста. До речі, у нас на каналі є огляди всіх серій сезону «Шибайголова, народжений заново», тож рекомендуємо їх подивитися.
У цьому контексті логічним для фільму виглядає повернення Мета Мердока, який уже з'являвся в «Немає шляху додому» як адвокат Пітера. Хоча він мав забути його особу через закляття доктора Стренджа, це не заважає їм перетнутися знову вже як героям, а не як адвокат-клієнт. Це дало б Пітеру змогу пережити більш приземлену історію у Нью-Йорку, зустріти інших героїв і вперше виступити як цілком самостійний персонаж, поза тінню Тоні Старка чи доктора Стренджа, що було одним із закидів на адресу попередніх фільмів. До моменту офіційного підтвердження сюжетних деталей абсолютно новий день залишатиметься предметом численних спекуляцій, але вже зараз зрозуміло, що у фільму величезний потенціал для розвитку персонажа та втілення класичних сюжетів із коміксів. На цьому у нас все, друзі. Напишіть у коментарях, чи очікуєте ви четвертий фільм про людину-павука, і, звичайно, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!